Значить, був ухвалений цей дуже скандальний закон в грудні двадцять другого року щодо так званої містобудівної реформи. Автором цього закону і основним адвокатом була Олена Шуляк, народний депутат України, яка також є головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Значить, скандал, закон отримав дуже скандальну репутацію, він вже понад рік знаходиться півтора...
Я вас е, зупиню. Е, репутація мене не обходить ще раз.
Та.
Будь ласка, ближче до суті скарги.
Ваша честь, це я стосується суті скарги. Ну, якщо просто, якщо...
Будь ласка, ще раз, ближче до суті скарги.
Та це стосується, ну добре.
С- е, о, скандальний закон, не скандальний закон, це мене не обходить.
Значить, враховуючи те, що...
Ближче до суті скарги.
Так це є суть скарги, ваша честь. Я, я, якщо ви, якщо дозволите мені договорити, воно зразу вже це не буде, це не буде зараз...
Я ще раз вас прошу. Я маю право скеровувати судовий процес в русло, яке е, стосується предмету розгляду.
Зрозуміло. Зрозуміло. Під час, так...
Без лірики, без скандальних, без нескандальних. Це мене не обходить.
Ваша честь, я вас зрозумів, але я ж просто, це я так говорю, тому що це якраз підводить до питання, це не є затягування питання.
Давайте відразу до питання, без монологу.
Так от, враховуючи скандальність цього закону, навколо нього було дуже багато питань щодо того, як він ухвалювався, щодо незаконності ухвалення. Один із цих моментів – це було обговорення на Комітеті Верховної Ради і опрацювання цього закону, законопроекту на комітеті під час двох засідань комітету – двадцять восьмого листопада двадцять другого року і восьмого грудня двадцять другого року. Значить, згідно чинного законодавства, в нашій скарзі це все обґрунтовано детально, я не буду повторюватись, щоб ви не думали, що я забагато часу займаю, але стенограма є обов'язково, фіксація комітету, засідання комітету є обов'язково, навіть під час воєнного стану, навіть коли це у відеоформаті, вона є обов'язково. Натомість, коли ми звернулися, ми дізналися, що під час обговорення цього закону на комітеті, законопроекту на комітеті було здійснено дуже багато різних правопорушень. І ми хотіли отримати офіційну цю стенограму згідно чинного законодавства від Верховної Ради України. Коли ми звернулися до апарату Верховної Ради України для того, щоб отримати ці дві стенограми, нам повідомили, що їх не існує, цих стенограм, що фіксації не відбувалися, що є вже само собою порушення. Але після того нам з власних джерел вдалося отримати одну із цих стенограм, так, що прямо суперечило відповіді Верховної Ради про те, що нібито їх не існує. Так? Ця стенограма, яку ми отримали, її зміст чітко вказав якраз на припущення громадськості, інформацію, того, що відбувалося в цьому комітеті, про низку незаконних рішень під час розгляду цього законопроекту. Після того, як ми отримали цю стенограму, ми повторно звернулися до апарату Верховної Ради і сказали, що дивіться, у нас, ви казали, що їх не існує, а от є ця стенограма, яку ви казали, що не існує. Дайте нам, будь ласка, її офіційну е, копію і дайте нам, будь ласка, копію другої стенограми, яку ви казали, що не існує. На що нам апарат Верховної Ради відповів, до речі, суперечачи своєму першому відповіді, сказали, що так, те, що у вас є цей документ, це е, черновик стенограми, Вони сказали, що взагалі його не існує до цього спочатку.
Я взагалі не розумію, до чого ви зараз ведете. Будь ласка, що?
Я це говорю до того, ваша честь, тому що є стаття, частина друга статті.
Юрій Володимирович, будь ласка, до предмету вашої скарги.
Ваша честь, я по всій повазі, вам складається враження, що ви просто не читали мою скаргу, тому що це є предмет скарги. Питання полягає в тому, що
Предмет скарги є вне- не внесення відомостей в Є Р Д Р за вашою заявою.
Так от, так от, після того, як ми отримали оці відповіді від апарату Верховної Ради, а, що насправді, що нібито стенограми немає, але вона насправді є, ця стенограма, ми звернулися до Генерального прокурора України, Офісу Генерального прокурора України, з вимогою відкрити кримінальну справу з приводу досудового розслідування за частиною другою статті статтею триста п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу України. Очевидно, ці документи є або були, ця стенограма, це особливо важливий документ. І, очевидно, він був знищений або, як мінімум, прихований, приховання вже, по суті, факту відбулося. І це можна було зробити тільки головою комітету, а саме пані, пані Шуляк Оленою, так, як головою комітету, як особою, яка безпосередньо зацікавлена в цьому процесі, як людина, яка проштовхувала цей закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Ми звернулися, як тільки ми, ми звернулися до Генерального прокурора, Офісу Генерального прокурора з цією вимогою, детально це все обґрунтували, але Офіс Генерального прокурора в порушення двісті чотирнадцятої статті ка пе ка нам відповів, що вони не будуть вносити відповідні відомості в Є Р Д Р, і сказали, що можемо оскаржити в суді. В першому спробі оскаржити тут, коли розглядав суддя Вовк, потім ми пішли апеляцію, нам відмовили в поновленні строків. Я тут зараз хочу уточнити цей момент, щоб не було, власне кажучи, повторення, мотивуючи це тим, що ми мали нібито оскаржувати одразу після того, як ми подали заяву. Це абсурдно, очевидний абсурд, тому що оскаржувати можна щось, а не пустоту. Тобто ми не можемо оскаржувати бездіяльність Офісу Генерального прокурора, якщо ми не знаємо, чи вони щось зробили, чи не зробили. Тобто, очевидно, ми можемо оскаржувати їхню бездіяльність виключно після того, як ми отримали від них відповідь, що вони відмовляються вносити відомості в Є Р Д Р. Що ми і зробили? Це зафі-, коли ми отримали відповідь, зафіксовано конвертом.
Я пере- перепрошую, а, я перепрошую.
Так.
А якби ви нічого не отримали?
Ще раз, ваша честь.
Ну, прокуратура просто проігнорувала і нічого б вам не відповіла.
Е, Ваша честь, якщо б ми нічого не отримали, ми б повторно звернулися до прокуратури. А якщо б повторно вона нічого не зробила, це було б вже, до речі, від їхньої сторони інше правопорушення, що вони ігнорують повідомлення про злочин, і тоді б у нас не було іншого виходу, як іти в суд.
Я зрозумів, продовжуйте.
Так, разом з тим, враховуючи, що ви задаєте таке питання, я хотів би звернути увагу на те, що буквально місяць тому, можливо, півтора місяця в цьому ж суді інша суддя Матійчук, якщо я не помиляюсь, ухвал-, абсолютно погодила наші аргументи з нашими аргументами, і ми так само відкрили кримінальну справу по, проти іншого народного депутата Герег.
На думку заявника, голова Комітету Верховної Ради Шуляк е, не заінтересована в оприлю- в оп- в оприлюдненні цієї стенограми та е, стенограми засідання комітету. Е, Також е, голова Верховної Ради Стефанчук, на думку заявника, причетний до е, дій голови Комітету Верховної Ради Шуляк.
Е, За результатами опрацювання цієї заяви об'єктивних підстав е, м, для внесення відомостей в Є Р Д Р, а саме за статтею е, триста п'ятдесят сім е, Кримінального кодексу України, не встановлено. Е, Статтею триста п'ятдесят сім передбачена відповідальність викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження. Запитувач е, мав право таку, ну, оскаржити е, оцю відповідь е, до суду або до вищого органу. Е, У зв'язку з цим прошу суд е, відмовити у задоволенні скарги політичної партії «Народовладдя» на бездіяльність уповноважених осіб Офісу Генерального прокурора, яка полягає в невнесенні в Є Р Д Р відомостей про кримінальне правопорушення.
Представник Генпрокуратури чомусь дуже вибірково процитував статтю триста п'ятдесят сім Кримінального кодексу України, частину другу. Забувся, що сказано там також наступне. А так само їх умисне знищення, пошкодження чи приховування, а не тільки те, що ви про-, не те, тільки те, що ви процитували, так? А, так от тут, очевидно, є як мінімум приховування, а як максимум знищення відповідних документів. Коли офіс генераль-, коли представник Офісу Генерального прокурора каже, що ми не оскаржували відмову нам їх надати, знов-таки тут немає що оскаржувати, тому що нам не відмовили їх надавати. Нам у документі, які у вас є в матеріальних справах, написали, що їх не існує. То як ми можемо оскаржувати, якщо нам сказали, що їх не існує? Якщо б нам сказали, що ми відмовляємося їх вам надавати, тоді б ми пішли в суд і сказали, будь ласка, надайте нам, згідно закону. А нам сказали, що їх не існує як таких, цих документів. А їх не може не існувати згідно чинного законодавства, ваша честь. Більше той, той факт, що нам взагалі відповіли, що їх не існує, пані представник Офісу Генпрокуратури, вже є доказ того, що є злочин. Тому що вони порушили відповідне законодавство по регламенту Верховної Ради України, по Комітету Верховної Ради України. Вони порушили все це законодавство. Тим своїм цією відповіддю. Тобто, коли я Генеральної прокуратурі дав відповідь від апарату Верховної Ради з таким змістом, насправді, згідно двісті шістнадцятої ка пе ка вони були вже зобов'язані відкрити кримінальну справу, бо це є прямий показник порушення закону і злочину, приховування документів. Е, і останнє питання по строкам. Представник Генпрокуратури сказав, що у них якісь є докази.
Я перепрошую, що вас зупиняю у зв'язку з закінченням часу, відведеного на розгляд справи, по справі оголошується перерва.
Ваша честь, по строкам, просто вона сказала, що...
У мене залишилось чотири хвилини для проголошення. Я не встигну дойти в нарадчу, скласти ухвалу і повернутися проголосити. Я не встигну. У мене зал надали, надали на півгодини.
У мене останній аргумент і все. Просто для чого тоді маю на увазі?
Проголошення треба?
Проголошення треба, безперечно.
Треба. А що мені зробити? У мене зали немає.
Я зрозумів, ваша честь.